Слава Ісусу Христу! Ісус приніс милість, і Він каже, що є спосіб жити по благодаті, тобто за Божою любов'ю. І Він каже, що чим більше ви будете любити, то тим більше вам будуть прощені гріхи. Якщо ви будете жити за законом Духа, за законом благодаті, і тоді ви будете судитися за законом Духа і благодаті. В той же час, коли Ісус вражає одних, а іншим дає життя. У дванадцятому розділі книги Об'явлення описано, що люди воскреснуть із мертвих і отримують свої досконалі тіла. Люди отримають вічне життя, а інші засудяться, вражені, ті, хто не є праведними, не прийняли Божої благодаті, які залишилися пофарбованими трунами, які з'єдналися з Вавилоном, з'єдналися з цим світом, з'єдналися з царями земними, а не з Богом і не з Словом Божим. Вони потраплять під меч Ісуса. Запрошую вас на онлайн-конференцію у цю суботу та неділю о чотирнадцятій нуль нуль. Напишіть мені в Телеграм або в коментарях. Амінь.